За кимось іншим, знайти себе, а не шукати відголоски свого я в комусь іншому. Я думаю, що це неймовірно складна тема, і вона болюча, знайома багатьом. Але я сподіваюся, що ця пісня дасть трошечки сил тим, хто зараз перебуває на роздоріжжі і боїться прийняти рішення.
Я тут працюю в залі, приймаю замовлення і виносю. Коли почалася війна, я виїжджала, але я повернулася.
Давно повернулися?
Так, як 2 роки назад. Бабуся доглядає за дитиною, а я працюю. Дуже складно для діток, тому що немає ні школи, ні садочків, ніде нічого. За останній час дуже були прильоти часто і було страшно. Там у нас є нова почта була, і ми жили в п'ятиэтажці. І коли був прильот, там у нас і вікна повибивало, і все повилітало повністю. Була я в окупації. Місяць я тут прожила, а потім мені вдалося чудом просто виїхати.
Чи боїтеся ви другої окупації?
Чесно, да.
Збираєтесь виїжджати у випадку?
Ну, якщо буде, да, будемо виїжджати. Ну, тому що дитина, і щоб цього більше не бачила, і ти боїшся не так, як за себе, як за життя свого близького. Як споминаю, як оце, що було, ну це просто було жахіття. Коли ти кожну ніч прощалася зі своєю дитиною, коли були такі обстріли, що це просто нереально.
Люди їдять, шашлик купляють, люди довольні, хвалять. Це саме головне. А все остальне, як кажуть, по приходящему і уходящему. Ну, когда в Борові уже началось, як кажуть, окончательно, тогда уже пришлось эвакуироваться, вывез семью, вывез родителей. Сейчас пока мест тут. А дальше посмотрим. Я в оккупации не був, чесно вам скажу. Я когда воно почалося все в Боровій, да, я при них виїжджав. Вони вже ходили по вулицям. Я на свій страх і риск, я вивіз сім'ю. Раніше я знав тільки ж по карті, що є Кривой Рог. І по історії України, як кажуть, нашої. А тоді я в ньому очутився. Після деокупації вернулись домой. Но ненадовго. Хоча нам там ще казали, ненадовго ви вернетесь.
А як вам взагалі атмосфера в Ізюмі?
Поки місць нормально. Чесно вам сказати, ну, саме головне те, що нічого не літає. Нема ні прильотів, нема ніде нічого. Нелегко, скажімо так.
Що у вас в Боровій залишилось? Хати цілі чи ні?
Поки місць ціла, а там, ну, туди вже не пускають. Я туди вже не зможу не проїхати, навіть, да, пооставались кое-які там вещи, мебель, ну, вже туди не пускають. Конкретно з Борової тільки вивозять, як кажуть, евакуюють людей.
Та ну, зараз погода не особо, не часто купаюся. А так, ну да, трошки прохладно. Ну, тут є же ще пляжі тоже дальше, туда по течению, тоже там народа побольше будет. Я вообще родом з Бахмутського району, сюди приїхав робити. Фірма, ну, не тільки по крышам робить, ще і отделка, потолки, ну, то есть много чего. Восстанавливаем, да, помогаем людям. Та ти що? Скучно, да? Скучно тобі, да? Подлюка мелко. Квартиру тут найти <laughs> очень сложно, реально очень сложно. Частные дома в основном. Сейчас уже за аренду начали брать. Ну, вообще пустили изначально бесплатно.
Окупацію пройшли, промучилися, <laughs> всяке було. І тікали, і від дронів, і від всього, і від тих паразитів. Не то, що не відчували, а якось напролом ми йшли. Та я навіть доходило до того, що я забула, сказала: хлопці, чого ви сюди приперлися? Це ДНР і сюди приходили. Ну, одні пожимали, другі сказали: закрой хавку, ой, я вибачаюся. <laughs> Ну так було. Всяко було. На подвір'ї люди помирали, ховали між будинками. В підвалі жили 5 місяців. Тому наші ж прийшли, раділи, донестями раділи. Ну, а тепер кожну ніч воно що у нас тривога тут зразу за вікном. Воно що гаряче вікно відкриємо, а воно гуде, спати неможливо. Та і якось не по собі, рядом гримить, там гримить. Вийти на вулицю нема куди, глянеш, всюди руїни ці, то що лише пару будинків відремонтували. А так на площу не раз ходили, сідали там. Сядеш з цієї сторони, розвалена школа, сядеш в парку, напроти поліклініки теж розбомблена.
У вас дача є?
Ні, ні, це
Тут вирощуєте десь? А, пригостили. Сусіди чи друзі?
друзі. Хлопці наші тут тримають гарно, але вони і з тої сторони від Донбасу пруть, і тут пруть. Коротше, доброго нічого. Страшновато, ну, щось я не вірю, що будемо в окупації знову. Щось не вірю в це.
Що вам допомагає триматись?
Що? Віра, що Бог поможе, і хлопці наші вистоять. Наших хлопців. Інакше як.